Ху-ху! Привіт, братанчики! Мене звати Пєчєнька, ви знаходитесь на каналі Живемо лише раз. Як ви бачите, я вже на всю катаю на своєму новому мотоциклі. Зараз я знаходжусь на контровій... Зараз я вже знаходжусь майже на Контрактовій площі і їду на зустріч до Дімона і Дімона. Це не компанія, це все просто мої мотобратанчики, і будемо з ними сьогодні катосити. Сьогодні, до речі, день блогера. Ах, да. А куди ми поїдемо? Куди поїдемо, дізнаєтесь трішечки пізніше. В коментарях мені напишіть, чи скучили ви за моїми відосиками, тому що я бачу, що <laughs> коментарі ви залишаєте, перегляди йдуть, втримання аудиторії теж ніфіга собі у нас. От, але я не знаю, чи скучили ви за новими відосиками, тому що, відверто кажучи, я за вами дуже і дуже скучив. <laughs> Врум-врум! Вибачаюсь за запізнення. По роботі просто дуже сильно мене затримали. Здоров. Здоров. Діма і Діма, загадую бажання. Бажання у мене таке, щоб в мене було багато підписників на новому каналі. <laughs> Так, ти ще номерний знак собі не зробив, да? А, ще робиться, окей. О! У нього ще 600-ка, короче, заводиться на з першого разу. Я казав, короче, що ну, Honda, старий китаєць, старий японець, це гівно. Краще взяв би нового китайця.
Так і є. <laughs>
Ну, або баджаджа на крайній випадок. Ну реально, ти ж бачив сам, він з першого разу не заводиться. Ну пісець, ну де це було видно, щоб мот не заводився з першого разу? Ладно, я тебе загнобив, а тепер скажи, куди ми їдемо.
Поїхали. А ми їдемо на Труханів острів.
Супер! Їдемо на Труханів острів лякати людей, знаєте чим?
Виживання! <laughs> У нас буде.
Ні-ні-ні, ось цими китайськими, ой, японськими рукавицями, ой, рукавицями, японськими приколами.
Я думаю, вони італійці.
А, італійське, це оригінал.
Він же з Італії приїхав.
До речі, да, може бути. Як вам? Зате м'яко. Руки, напевно, не втомлюються, да? Але звук, який я вам скажу у Дімона, це просто вау. Реально реактивний літак.
Like, what's the deal? 'Cause I want you to show me what you feel. You're watching me like you're wanting me, but you're still holding back, still holding back. Honestly, you're annoying me with the way that You keep playing. Show me your love like it is, like it is.
Зараз би сюди мій золотий, він би став би просто вообще ідеально. От прям просто пушечка була б.
Хорнета, да?
Да. Слухай, а у тебе, короче, Домінар, він типа в один момент такий, да, навалює?
Ну да, він на верхах бере. От іменно після чотирьох він починає підхватувати.
Да, просто там був момент, ми, короче, їхали, і ти такий, знаєш, ти такий в одну секунду, типу, їдеш нормально, а потім такий... Фум. Подивіться, який шикарний захід сонця. Ми пригнали свої мотики для того, щоб пофоткатися. <laughs> От, блін, ну але тачки все псують, реально. Блін, весь вид, на превеликий жаль. От, зараз стрибаємо на них і летимо на сам Труханів острів. Будемо пити кефірчик. Я вибачаюсь, поїдемо ж там, де до мосту, да? Да, окей. Отам пофоткаємось точно, якщо встигнемо. <laughs> Та я теж встигну, всі встигнуть. Там обмеження швидкості 20 км на годину. По цьому мосту ми, коротше, катали на Техаю, тут постійно охоронець виглядав жуліків, які катаються нелегально на потягах. Да, веселі були часи, але якщо я вже почав про це говорити, я тоді повинен і сказати, що це дуже небезпечно і потрібно бути максимально відбитим, щоб таке робити. Тому не робіть так. <laughs>
Like it is, like it is. And open my heart like you're fearless. Steal all the gold you can get, you can get. Show me your love, leave me breathless, breathless.
Здоров, привіт, пацани. Подивіться, як красиво. Вечірній Київ, вид який. Вау. Ну, всю таку красу однозначно потрібно оцінювати на мотоциклі. Дивіться, до речі, яке в мене дальнє світло офігенне. От. В тому плані, що коли ти на мотоциклі, то це все, воно в рази приємніше, воно в рази краще, воно прям просто вау. О, їдемо зараз в центр, але через лівий берег. Але через лівий берег. Хочеться покататися, хочеться емоцій. А в центрі ми поп'ємо чайок. І будемо їхати по домівках.
А хер би, коротше, він би так би зробив би, якби я був на Хонді своїй. <laughs> Ха-ха! Хонді немає рівних. Подивіться, зараз привстану, щоб вам було краще видно. Та ви що? Оба! Заїхали на Сакар, тому що на Діминому старому японському мотоциклі загорілась якась лампочка, коротше, от, ну це чек. І нам довелось приїхати от на Сакар для того, щоб владнати ось цю проблему. І я й кажу, що якби, ну, реально, стара Honda це параша. Ну, типа, чому? Вообще всі старі мотоцикли це параша. Тому що лампочки якісь горять, заправити потрібно. Я не знаю, що таке заправка. Ось це, я його заправляв минулого разу. Це було в 2022 році. Якраз таки рік тому я його заправляв, і я їжджу, і проблем не знаю. А Діма тут лампочка загорілася. Це от ручки якісь, заводиться ще не з першого разу. Мінуси цього мотоцикла — це те, що він дуже сильно провокує на закладати. Та бля, на Хрещатику, коли повертав, то я, щоб ви розуміли, я так заклав знову мотоцикл. Бляха, ну я це не зняв, <clears throat> завтикав. Що, коротше, офігеть, як сильно собі щесав, боже, взуття, захист ось цей з правого боку. В тому плані, що я ще, ну, я звук почув, я не дивився ще, що там, але почув звук, був, ну, просто офігеть. Ну, а сама поїздочка вийшла просто шикарною. Давно такого не було, давно так не катосили, настільки душевно, атмосферно, прям, ну, навалили трішечки, знаєте, де це можна було зробити безпечно. І Дуже хочеться передавати, знаєте, вам от весь настрій, яке от нове слово, да, ну, умовно нове вайб, щоб ви відчували це все, розуміли і теж купували мотики і катосили. Дімончик, дякую тобі за поїздку, бувай. Дімончик, дякую тобі за поїздку, ту, бувай. <laughs>
А тобі я дякую за перегляд цього відео. Не забувай ділитися своїми думками у мене в коментарях і щасливо!